Намасте, любі, влягайтеся зручно. Можете взяти плед або подушки, або і те, і те. Лягайте на спину, руки, ноги рівні. Можете порухати всім тілом, щоб ви вляглися зручно, комфортно, і потім всю практику шавасани не рухалися зовсім. Прикривайте очки, нехай вони м'яко ввалюються в череп, щелепа розслаблена, розслабляйте все обличчя, горло. Зверніть увагу на своє дихання. Зверніть увагу на своє природнє дихання, на те, як рухається стінка живота, ребра. Намагайтеся не втручатися і не змінювати його. Нехай воно так і буде природнім. Сконцентруйте увагу на диханні, саме на русі живота, або якщо мало відчуваєте, можна покласти долонь на живіт, або покласти руки на ребра збоку і спостерігати розширення, звуження саме там, де вам комфортно буде. Розслабляйте живіт, ноги, спину і руки. І всю увагу направляєте на вдих і на видих. Коли ви робите глибокий вдих, усвідомлюйте, що ви робите глибокий вдих. Коли ви робите короткий вдих, усвідомлюйте, що ви робите короткий вдих. Так і з видихом, або, можливо, середній. Уся увага на диханні, намагайтеся не думати ні про що зайве.
Якщо мозок починає малювати вам картинки і співати пісні, то м'яко повертайте увагу до об'єкту концентрації. Якщо думка або відчуття занадто сильно вас відволікає, то на деякий час відірвіться від дихання і спостерігайте те, що вас відволікає, до тих пір, поки воно зовсім не щезне. Спостерігайте все, що з вами коїться, всі думки і відчуття, наче з третьої сторони, наче не я відчуваю розслаблення, а десь воно відчувається, і я його бачу, як третє лице. Можете ще деякий час продовжувати концентруватися на диханні, спостерігати відчуття в тілі, думки, не зливатися з ними, з думками, відчуттями і диханням, а спостерігати зі сторони. Продовжуйте це робити, якщо ви хочете ще деякий час. Наша практика підійшла до кінця. Намасте, любі! Щоб встати, можна м'яко порухатися, розтерти долоні і прикласти до очей, і вже потім м'яко підійматися.